Хто сказав, що більшу силу має той, хто більше станом, володіє файним тілом, хвалиться високим саном? Раз, раз! І нема твоїх грошей! Стану вразі так не стало! Ти гадав, що ти зробив багато! В результаті вийшло мало! Хто? Хто? Хто сказав, що? Хто? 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 Хто сказав, що більшу силу має той, хто більший станом, володіє файним тілом, хвалиться високим станом. Сильний той, хто любить сало, не залежить ні від кого. Сильний той, хто каже мало і в своїх словах несе Бога. Хто? Хто? Хто сказав, що? Хто? Хто? Раз, два, три, чотири!
Що ти жінці своїй завтра розкажеш? Дітям, внукам? Що ти їм скажеш? Що ти вдома розкажеш? Як ти відслужив батьківщині?
Сильний той, хто любить сало, не залежить ні від кого. Сильний той, хто каже мало, і в своїх словах несе Бога. Сильний це не той, хто терпить, той, хто просто не зважає, той, хто знає собі ціну і її не набиває. Сильний той, хто грає в гурті, пише вірші, пише твори. Сильний, хто живе сьогодні, а не завтра і не вчора. Хто? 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 Хто сказав, що? Хто? Хто? Буває нам часто кажуть, фіги з вами, ми знаємо, у їхніх словах немає правди. І з нами завжди наше прагнення жити і впевненість у тому, що буде завтра. Що буде завтра? Що буде завтра? Що буде завтра? Що буде завтра? Сильний той, хто любить сало, не залежить ні від кого. Сильний той, хто каже мало, і в своїх словах несе Бога. Сильний той, хто любить сало, не залежить ні від кого. Сильний той, хто каже мало, і в своїх словах несе Бога.
Як мінімум півроку вони пили мою кров, лайно на мене лили за усіх кутова. Я знаю, що хотів, але я так захотів. Я фразеологізми з дня народження копив. Я теж хотів, щоб добрим людям було добре. Чиє серце б'ється, в кого воно хоробре. Хто скаже відверто, суки, вашу мати. І довго ви плануєте за бидло мене мати. Ви справді порішали, там закрили всі питання. Це сюди, а ці дітей побачили востаннє. Яка, блін, демократія? Лиса гора, де мої права? Блядь, де мої права? Ганьба! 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 Але вбиває, мамо, не питають. Плач, мовчи, рожай. В драмі треба м'ясо, тож Галю, поспішай. Тушся, тушся, люба моя, дихай. Великі плани має на дитину лікар. Це падло добре знає всі наші ерозони. Хочеш бути бидлом? Які припони? Ми всі такі розумні, ми дуже хочем жити. Іноді хворіти, коли дує холодний вітер. Дурних немає, ти палати не захуй. Лайно не безкоштовне, йди проголосуй. Якщо ви це почуєте, заздрю нам усім. Нас не підірвали, нам лишили Крим. Потім заспокоюся, потім буде легше. Завтра дискотека, завтра 31. Все це не зі мною, все це не про мене. Хто усі ці люди? Що це за сцена? Може, це уривок з фільму жахів? Час мені послати режисера нахер!
Що сюди давай? Кого давай? Вон йдіть Верховну Раду беріть! Чого ви до нас лізете? 400 з чим. Верховну Раду йдіть беріть, там одні бандюки сидять! Ми тих пацанів поставили спереді, самі ззаді.
У нас міліція з уродом наразі.
Там куди можна пройти.
Окупантів! Геть! Окупантів! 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 Ну що це означає? А чому ви порушуєте Конституцію? Чому ви виконуєте злочинні накази? Чому ви дусите людей? Ви що, не можете на місці стояти? А?
Арештуйте свого командира!
Що тепер по Конституції можна топтатися?
Вищою гілкою влади в Україні є народ! Що це за указ?
Хлопці, кого ви охороняєте?
Кого ви охороняєте?
Посмотріть назад!
Та що ви тут забули, люди?
Вони кинуть і нас, і вас, і всіх. Тільки людей так
Україна!
У вас є діти. От бачите, закон Становится тише, тает быстрое время чудес. До свидания, наш ласковый Миша, возвращайся в свой сказочный день.